Сьогодні у свято жіноче подяку висловлюємо вам, тендітним і сильним водночас, найкращим у світі жінкам.
Тому наші вітання сьогодні особливі. Ми хочемо, щоб всі жінки були щасливі. Мати Україна і дружина мати, що разом із батьком пішли у солдати.
Українська жінка роду берегиня, мати-захисниця, воїн і княгиня, має серце з перцем, безстрашна і сильна, своїй Україні віддана і вірна.
Подякую жінці матусі за ночі безсонні твої, за лагідні втомлені руки, твої колискові пісні.
Матусям військових вклоняюсь за ніжність, що вклали в синів. До Бога щоденно звертаюсь, щоб він зберегти всіх зумів.
Низький уклін жінці бабусі за смак дитинства і тепла, за ніжні обійми і поцілунки, розмови душевні щодня.
Дякую вчителю, вчителю жінці за мудрість, поради, любов, за те, що знання своїм учням даруєте знову і знову.
За те, що вчите не здаватись, перешкоди долати й страхи. Ми хочемо вам шану віддати, наші любі, найкращі жінки на землі.
Я дякую лікарю жінці за те, що лікує і рятує щодня, за те, що, забувши про втому, надасть допомогу вона.
Я дякую жінці військовій, ви наша надійна броня, хоч ніжні зовні, насправді гранітна стіна.
Ви ворога вміло долаєте, хоч тяжко буває, і вам та втоми ви ніби не знаєте, і страх невідомий вже вам.
Ми дякуємо жінкам-волонтерам за добрі та щирі серця, за те, що з людьми завжди перші, і їм допомогу несете до кінця.
Життям ризикуючи власним, допомогу надаєте усім. Бажаємо, любі жінки-волонтери, щоб лихо не приходило в дім.
Спасибі жінці співачці за
З пісню, що в серці звучить, що слова солов'ї, що наші слова солов'їні по світу розносить умить.
Дякуємо жінці-спортсменці за всі здобутки і запали, за те, що ви нашу країну підносите на п'єдестал.
Ваші здобутки зростали вже не одне покоління.
Спасибі жінкам-науковцям за мудрість, за працю, за уміння. З восьмим березням усіх!
Я дякую жінці акторці за її ролі в театрі і кіно, за її актризм та харизму вам Оскара ми даємо.
Сьогодні у день цей весняний лунають вдячності теплі слова. Все вам, найдорожчим у цілому світі, чарівним дівчаткам, прекрасним жінкам.
Нехай для вас сонечко сяє й теплом огортає своїм.
Щоб радість, добро та усмішка приходили лише у твій дім.
Щоб в небі над вами кружляли птахи перелітні ключі, щоб ви ніколи не знали негод, біди і війни.
Щоб мир панував у вашім домі, а ще достаток і любов.
Бажаємо, щоб свято жіноче, яке нам весна принесла, подарує нам всім перемогу, дай Боже, скінчиться війна.